Так, громадо, привіт усім. Я з України, чи ми з України, ну, коротше, ми з України. Працюємо. Зараз поговоримо про альтернативну енергетику, тобто про вічний двигун, який там ото світа в нас вже мільярди років. І енергії нам це і вистачить ще на мільярд років. І вона фактично даремна. Ну, понятно, треба установити оце все діло. І буде даремна електроенергія. Тільки якби було куди її дівати. Так, ну що, хвастаюсь. Що ви бачите? Поле, не поле, а полюще. З вісімнадцяти панелей. Ось бачите, це тут у два ряда, тут два ряда. Тут у мене вісімнадцять панелей. Це виходить шістсот панелі Risen, які, е, ну, це скільки? вісімсот, вісімсот, чи скільки там вольт? дев'ятсот вольт. Ну да, це ж по п'ятдесят два вольта кожна виробляє. Ну, вольтаж холостого ходу на стрінгу десь зараз около вісімсот вольт на інверторі Huawei. Так, і ото ви скажете, там воно около димаря, бачите, п'ять штучок, непонятно, що то за панелі. Ну, це моя, коротше, експеримент мій. Там таке місце чудове. Уклон якраз такий хороший, всесезонний. Оце тут у мене літній, звісно, тут наклон, десь градусів двадцять п'ять від сили, а там ото якраз тридцять п'ять. Получається, що я хочу зробити за тих панелей. Я хочу п'ять панелей по п'ятдесят два вольта, це двісті п'ятдесят вольт, грубо говоря, і шістсот ватт. Це вони повинні видавати три кіловата. Беру я звичайним проводом, уже не таким, ну, іменно червоним. Ну, можна і червоним, в принципі, провести, ну, червоним, чорним, ну, це що йде із сонячних полів. А побачу, просто цей стоїть сорок дві гривні метр. А два штуки треба, це десь, ну, коротше, вісімдесят п'ять гривень, грубо говоря. Получається в нас, ну, це я за провід кажу, скільки коштує провід провести оцих панелей. Шістерка провід, шість квадратів я тут використовував на цьому полі. А на цьому полі, я думаю, куплю звичайний провід.
Звичайнісінький, тільки ж десь на квадрата чотири. І порахую, скільки він коштує. Ну, подивлюся, скільки вони коштують, бо я ще так це мечтаю. І проведу, проведу ним до, напряму до тена. три кіловата тен на двісті п'ятдесят вольт тени, ну, звичайні. Йому тенові тому однаково, що їсти, чи двісті, е, ну, чи постійний струм, чи змінний струм, різниці абсолютно ніякої немає. Даже, по-моєму, на постійному <laughs> струмі буде ка пе де його краще. Так, і хочу запитати свій енергоакумулятор. Енергоакумулятор — це в мене в моєму опаленні встановлений енергоакумулятор на півтори тони води. Там у ньому контур із водою, контур, водяний контур, з якого можна використовувати, ну, гарячу воду брати, тобто, ну, можна в душі купатися, там, ну, чи басейн наточувати, руки мить, коротше, рукомойник. Ну, коротше, із цього енергоакумулятора можна напряму брати воду. Тобто, якщо він нагрітий, і вода тече через нього гаряча. Як він? Теплообмінник такий. Теплообмінник. Теплообмінник. Так що, що в мене по полях виходить? Там воно у дворі, де техніка стоїть, то я вам колись показував, установлено шістнадцять панелей, це одне поле. Тут оце вісімнадцять, друге поле. Потім тридцять дві штуки стоїть на інверторі Дея. Він вже, в принципі, загружений, ну не під зав'язку, ну нормально. Якраз для нього чотенько. Якраз він робляє свої п'ятнадцять-шістнадцять кіловат, двадцять кіловатний інвертор, п'ятнадцять-шістнадцять, це якраз для нього, щоб не перезагружати. А інвертор Huawei буде йти у енергомережу. Енергомережа у мене вже працює вже зелений тариф. І це я сьогодні підключився. Сьогодні, як налаштував інвертор Huawei, виставив ограничення двадцять кіловат. Він тридцять кіловатний двадцять. А на інвертор Deye ви ограничення, ну, то есть можна виставляти, там, виставляти десять кіловат. І в мене потужність разом виходить двадцять, ой, тридцять кіловат. тридцять кіловат сьогодні встановили. Якраз така хмарка були, хмарки, поки ми тут пообідали. Якраз тут, бачите, <laughs> як чудово вийшло. У мене веранда була така, ну, в дім сюди вхід. І тут у мене вийшов такий піднавісик.
Під навісик, зараз злізем знизу покажу. Надо ще ці стики чимось позаробляти. Ну, так, е, потім зараз розкажу про ці стики. Що, що іменно в мене вийшло по інверторах тридцять кіловат. І я сьогодні пішов до лічильника, дивлюся, тридцять тютелька, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Якраз той скидає свої десять лишки, цей скидає свої. Коротше, ну це тільки ж два поля. А суть в чому? І там лишки на деї в мене є. Коротше, п'ятнадцять кіловат він виробляє, і ще в мене будинок, там вода воно качається, осмос. Ну, ну що, коротше, будинок, дружина там варе, куховаре. Коротше, коротше, роботи повно тепер їй. Не, не, не скаже, що електроенергію треба економити. Чи виходить, що в мене обща потужність двадцять кіловат. Ну, тут, я ж кажу, тут десь у мене п'ятнадцять. п'ятнадцять, ну, двадцять кіловат інвертор, а потужність десь я п'ятнадцять знімаю. І тут, оце сьогодні по полях у мене тут, виходить, було двадцять кіловат. Ну, на Деї ж, ой, на Деї, блін, путаються, Дея, Huawei, вибачте, на Huawei там же ж вісім стрінгів можна підключити. чотири основних, і потім ще ж попарно можна. Так само, типа, ще можна до, до, до включати. Оце я тут я бачив, отут, отут саме більше сьогодні вісімнадцять ампер. Порахуйте, вісімнадцять ампер на, ну, на дев'ятсот вольт, чи вісімсот п'ятдесят, ну воно плаває туди-сюди. От дев'ятнадцять чи вісімнадцять ампер перемножиться до около десяти кіловат. Оце поле виробляє. І те поле сьогодні виробляло десь там около восьми-дев'яти. Ну там шістнадцять панелей, тут вісімнадцять панелей. Вони якраз зранку в мене оті працюють, в обіди оці працюють. І тепер мені ще треба поставити, поставити захід. Ось у мене зараз сон-, сонце на захід, бачите? Отак воно вже, виходить, в угол десь градусів тридцять сонце тако на, на це поле світе. Вже воно п'ять кіловат виробляє цей час. п'ять кіловат. І зранку ж таким самим градусом буде п'ять кіловат виробляти. Ну воно максимально буде, типа, з десяти, оце зараз шоста година, да, вже начало сьомої вечора, то ще п'ять кіловат оце поле виробляє. І те поле навіть на захід, воно, бачите, невеликий вугол, на нього сонце падає. І те ще виробляє десь до трьох кіловат. То виходить, Такі цікаві числа. Так, що тут далі по полях? Це я тут так сьогодні організував. Оці ось, бачите, тут на кріплення. Зараз зліземо, то покажу. І що я хочу зробити? Зробити. Це експеримент у мене тут як піднавісик, щоб там можна було пообідати вечірком, ніхто нічого на сон, чи, ну, чи в обіди, щоб сонце не світило. І цей. Надо мені тут зробити, щоб тут дощ не попадав. Чим я що я придумав? Я придумав, воно, бачите, яке кріплення воно. Так, звичайний металічний скотч. Скотч, ну він держиться дебело. Ну, щас. Це знизу так попробували. Ну тепер мені якось треба його тут зверху приклеїти, отако, зверху поклеїть. Тільки отут оце обійти треба кріплення оце якось. І сюди. Бачив, такі вставки продаються. Ну, та вставка, що там двісті гривень метр чуть ли не стоїть. Резинові такі забиваються. Ну, сюди, в цю щілину. А скотч, дивлюся, попробували, ти його не відірвеш. Він просто порветься. Просто порветься цей скотч. А мені головне, щоб якийсь дощик маленький, щоб воно не ляпало. І це ж буде іспитання. Хочу ж з цих панелей зробити піднаве, піднавіси для, ну, для, для, чи для автомобіля, чи, чи для тракторів. Ну, коротше, щоб зробити металоконструкцію, панелі і оці ж затулить, щоб, щоб вода стікала. В три ряда панелі. Якраз вийде шість, там, шість, почти сім метрів, да, два сорок панель, сім, сім метрів, сім, сім двадцять. Чи скільки? А, сорок три, ну да, сім двадцять. сім двадцять буде скат такий. Ну це так планую. І заклеїть же, зразу заклеїть, заклеїть скотчем, ну, металічним, оцим алюмінієвим, фольгованим. Вони, він в мене є ще й фольгований алюмінієвий скотч і ще й армований. Ще тим попробую. Ну, хто, бо я в інтернеті, чесно говоря, нічого не знайшов такого цікавого, щоб оце все можна було проклеїти. Ну, самий смисл, що зараз зліземо, я на паузу поставлю, зліземо, або тако присядемо сюди. То це, виходить, провода вложені тут у мене виходять до інвертора. Тут оце до інвертора. І тако, а, вам так не буде цікаво видно. Ну, металоконструкція, бачите, тут закріплена шпильками отакого до шифера тут. Ну, і отам на дах так само закріплена шпильками. Зараз зліземо вниз.
Так, перебазірувався сюди вниз. Бачите, як виходить конструкція. І, в принципі, геть не важко робити. Ну, як не важко. Береться там труба шістдесят на сорок із стінкою три міліметри я купив. Вона шестиметрова продається на базі, шестиметрові. шість метрів це якраз на сі-, на три ряда панелей. Ну, я думаю, влізе. Там, якщо десь щось, ми доваримо трохи. Ну, там просто ось рельси у нас виходить, у нас оця рельса сорок сантиметрів туди і сорок сантиметрів туди. Ну, то есть скати робляться. Тобто панель як ставиться? Вона два сорок, метр шістдесят між панелями і по сорок сантиметрів скати. Ну, це так, тех-, ну, по, по технології. Щоб получалося два по сорок, типа друг друга держать, ну, це я, щоб навантаження рівномірно було на панелі. І потім крутяться отакі рельси. Рельси крутяться через потайні різьби. Ну, тобто продаються такі втулки, різьбу на дванадцять, при-, ще, отвір на дванадцять, вставляється така втулка, зажимається та різьба, коротше, скрита різьба там в цьому, болтиком там на двадцять міліметрів десяткою закрутив, і усе. І бистро і скоро воно ставиться. Ну, тобто зразу це все можна навіть на землі пос-, посвердлить, щоб на висоті не свердлиться. Ну, розмітить усю конструкцію, посвердлить через метр шістдесят, де рельси будуть лягати. І, коротше, ці перекладини десь ложуться, чи на стовби ставляться, чи десь ложуться на якийсь дах, ну, де можна опертися, як тут я зробив. І виходить такий піднавіс. Піднавіс для техніки. І, ну, фактично на металоконструкції багато не йде. Ну, тобто все те, що треба для панелей. А іменно вся суть, щоб вони не текли, щоб там отвори оті, ну, між панелями, панелями зазори, усі чимось уплотнить. Оце ж я б'юся чимось. Ну, не знайшов я в інтернеті нічого. Знайшов отож з резиновими тими вставками, ну, подивився ціна, їх сто вісімдесят — двісті гривень метр погони. А тут треба два сорок і метр п'ятнадцять. Рахуйте, блін. Три з половиною метра треба тільки цих. Скільки там, ну, по, по двісті гривень, це вже шістсот-сімсот гривень тільки на одну панель треба оцих уплотнень. І то ж воно непонятно, як його тут об-, обійти, оце, оце кріплення. Ну, воно ж тут таке як П-образне, треба ж якось тут обклеїтися. Чи як? Та ті теж не спасають від води. Ну, воно ж буде текти. Або потім тут заклеювати, а потім тут чимось замазувати. Ну, ну якийсь оце піднавіс, я це ж планую такий зробити. І поле, а не договорився, в чому суть, що в інверторі щ-, вісім стрінгів. Ну, зараз підемо до інвертора, зліземо донизу.
Покажу вам. Бо я вже, бачите, без костеля вже лазю. Коротше, потрохи лазю. І так воно все знизу виходить. Красиво так виходить, в принципі, як отак ось футуристично чи як. Ну, не, не скажеш, що це що якась халтура. Ну, для мене так, ну як, воно таке виходить красиво. Непогано. Так, ну. Тільки ж як оце, ну, бачите, отут я затулив, ось, ось приклеїв. Ну, держиться, коротше, рветься скотч, ну не можна одірвати. Ну, постоя побачу, що його використати. Ну, хоча б ж хоч трохи, щоб влагу, ну як, воно не трохи треба, треба, якщо під навіс зробити, щоб техніка стояла повністю в сухому, то ну, для чого ж під навіс? Бо кажуть мені, покрий желізом, а потім зверху так желізо покрий, потім шпильки крути, обратно все сооруження. Там два рази все дорожче виходить. А так воно все собі накрив, воно і легеньке, і конструкція дебела. Ну, як панелі стоять на, на оцих столах, столах сонячних полів. Так, ну що? Так, а тут працює мій осмос, а там гуде, ну ви знаєте, він працює, вже себе оправдав. За день я можу чотири-п'ять кубів легко наробити води. Ну, тобто те, що мені треба, без питань легенько. Тепер дивіться, бачите, як, скільки тут стрінгів. Це одне поле, друге поле, третє поле, четверте. І вони двойні. Тобто в цій самій плоскості можна зробити ще, ну, коротше, вісім полів. Ну, хоча б чотири зробити. На схід тепер мені треба поле і на захід. Бо на заході в мене ще сонце виробляло та виробляло. І схід теж. Бо тут вся суть в обіди саме важко пхати в сеть, там і так хватає тої енергії. А оце зранку із семи і до вечора до, до десяти, чи ну, до скільки сонце сідає, щоб, щоб воно це все крутило класно. Вся суть. Оце ж тепер мені два стрінга, два стола треба. Якраз у мене місця є на захід і на схід, щоб зробити оці піднавіси для техніки заразом. Ну там все, що хочеш, можна складати. Ну, якщо у тебе піднавіс, ти можеш любу річ положити, і вона буде там собі від сонця, від доща, навіть ті скати там. Коротше, вся, все желізо, яке должно бути різні там Все, все, все аграрії знають, що ложить треба дуже багато все під навіс. Щоб лежало від сонця, від, від дощу, хоча б було захищене. Так, ну все, у мене телефон вже розряджається. Буду, буду, буду я вам е, закінчувати своє відео. Всім пока, пишіть, коментуйте. Ну, ця тема для мене цікавюща. Е, Особливо енергія, як- на якій можна їздити хоч день і ніч. А електромобіль — це сила. Так що я просто кайфую. Вже наганяли більше, якщо по, по грошах рахувати, більше десяти тисяч тільки за якісь ось дві неділі, що ми придбали цей електромобіль. Так що всім пока. Як кажуть, поїхали далі.